Ну і як повідомив директор департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук, охоронець клініки Деснянського району, де загинули троє містян, намагався відчинити укриття, але не встиг цього зробити, тому що пролунав вибух. І охоронця, як виявилося, мав він візуальні ознаки алкогольного сп'яніння, уже доставили до поліції. Він дав добровільну згоду на освідування. Однак Київська міська прокуратура попереджає, що передусім ще триває встановлення відповідальності саме посадових осіб.
Досудове розслідування зараз триває в активній фазі. Допитується адміністрація медичного закладу, персонал, встановлюються службові особи, які відповідальні за експлуатацію цього укриття, а також за забезпечення вільного доступу громадян до нього під час повітряної тривоги. На цей час жодну особу не затримано. Охоронця медичного закладу, який мав візуальні ознаки алкогольного сп'яніння, доставили до поліції для з'ясування обставин. На цей час отримано його добровільну згоду пройти освідування у медичному закладі на стан алкогольного сп'яніння. Це буде зроблено вже найближчим часом. Його діям буде надана правова оцінка, але я наголошую, що спершу з'ясовуємо відповідальність саме з боку службових осіб, тому що це службовий злочин. Жодна особа не затримана, і я принагідно прошу е, деяких публічних осіб утриматися від призначення вже винних у той час, коли тривають активні слідчі дії. Ми хочемо об'єктивне розслідування, встановити безпосередньо службових осіб, дії яких, можливо, призвели до таких тяжких наслідків. Ми говоримо про те, що зараз тривають слідчі дії, і ми робимо все для того, щоб встановити якнайшвидше, що сталося, всі обставини.